Не зупиняються. Біля Т Р Ц «Лавина» у бік вулиці Харківської у Сумах тролейбуси не беруть та не висаджують пасажирів. Таке тимчасово робити заборонили. Про це повідомили в К П «Електроавтотранс».
Було засідання комісії по з'ясуванню обставин нещасного випадку, який стався на зупинці «Лавина». Значить, зупинка «Лавина» була обстежена і з- згідно цього протоколу цього засідання заборонити зупинку тролейбусну на «Лавині» до її повного вияснення, этот, е, облаштування, яке повинно бути по правилам зроблено.
Нагадаю, дев'ятого лютого на цій зупинці загинула шістнадцятирічна дівчина, потрапила під колесо тролейбуса. Правоохоронці розглядають кілька версій причин того, що сталося. У тому числі підслизнулася або випала з салону машини. Нашим же кореспондентам вдалося з'ясувати: документа, за яким би зупинка вважалася законною, принаймні для тролейбусів, ні в поліції, ні у міської ради немає.